Добрий день, я хочу сьогодні показати, як настроїти FRAPS і скачати його. Так, заходимо в наш Open, вводимо такий сайт Retro точка org, заходимо на нього і пишемо в поисковику FRAPS. П, Р, А, Шукаємо. Так, у нас вискочили варіанти FRAPS. Вибираємо один із них. Не раджу скачувати FRAPS з ліцензійного сайту, бо там буде тільки тридцять секунд знімати. Ліпше, краще не ліцензійний скачати. Так, тут інформація, скріншоти. Тут є русифікатор, а щоб його включити, треба зайти чи, е, запустити його через е, через адміністратора чи якось так. Коротше, тако. Тако, запустіть від імені адміністратора. А то треба його спершу запустити. Все, ми скачали. Запускаємо його. Тут все запустили. Запусти його через від імені адміністратора. Тепер тут, щоб знімати робочий стіл, треба нажати. Якщо не нажмете, тільки в іграх буде знімати. Так, тут F P S. Проверка производимости. Нажимаю F один, і воно там буде показувати шістдесят секунд. Так, тут в якому углі буде показувати лічильник. У мене показує тут вгорі. Можна взагалі відключити. Так. Тут відео. Тут буде показувати, де ми знімали відео. В папку буде закидати. Тут і змінити можна папку. Вибирайте, яку хочете. Я на робочий стіл, то щоб я не щоб я не шукав, то я відразу. Тут можна подивитися відео. Так. Тут, тут стерео, тут мікрофон. Запис вашого вот, типа мікрофон, щоб нажати, щоб, якщо хочете, щоб мікрофон не працював при або працював при нажатті S P, S P S, нажимаєте тут, і воно буде записувати. Так, скріншоти.
От, я переважно не знімаю скріншотами. Я вибрав G P, J P G або P N G. І так, я вам ніби все роз'яснив, так що па-па, бувайте здорові, все.